Друзі, Діана учениця 9-го потоку.
Чудово.
Скажи, будь ласка, на яку суму ти взяла клієнтів?
Я чесно не пам'ятаю, але мені здається, що десь 5500.
Да, це було десь в районі 5 з чимось.
Якось так.
Який в тебе результат зараз?
Зараз в мене такий самий результат, так як я працюю далі, розвиваюсь далі. От.
Тобто, друзі, хочу звернути увагу, що на курсі 5 тисяч доларів це за 2 місяці, так, пошуку клієнтів. А от зараз в Діани результат в 5 тисяч з чимось в місяць, правильно?
Угу.
Скільки клієнтів ти ведеш зараз?
Зараз на повному веденні 4 клієнта, але я ще безпосередньо продаю консультації, тому ось так.
Угу. Які проекти ведеш?
У мене зараз масажист на веденні, в мене зараз імміграційна служба Канади, в мене клінінг на веденні і майстер, б'юті-майстер.
Клас. І консультації ще продаєш, так?
Угу.
А скільки тебе вона коштує? Да. <laughs>
Консультації є пакетами. У мене одна консультація $300, друга консультація $500.
Яким зараз способом шукаєш клієнтів?
Як я взагалі вийшла на такий дохід в тебе на курсі, це я шукала на розсилках.
Да.
А зараз я залучаю клієнтів суто через свій блог, тобто розсилок більше не роблю вже як місяць, напевно.
Угу.
Але до цього інтенсивно залучала через розсилки.
Угу.
Просто в мене ж не було інстаграму. Працювала як всі, все по-домашньому.
Тобто розсилка працює, якщо ти з нуля починаєш?
Звичайно, ну, в мене ж працювало, я ж вийшла на цей дохід.
Пройшло півроку. Що скажеш про цю сферу?
Я реально дуже рада, я дуже задоволена курсами, взагалі таргетом, тому що це сфера, де ти просто розвиваєшся і ти можеш кожного разу вдосконалювати свої знання, ти знайомишся з різними людьми, тобі відкриваються просто такі можливості в житті, що в мене раніше, до прикладу, такого не було. А зараз я щаслива просто, що я обрала цю професію. Ну, насправді, чесно, я прям дуже.
А чому? От що тобі дала ця професія? Якщо по пункту.
Гроші, розвиток людей.
Ти зараз суто в таргеті чи ти ще працюєш десь?
Да, я суто в таргеті, я працювала майстром манікюру, і я закінчила це, ну, тому що мене просто задовбало, в мене алергія почалася. Я хотіла піти, бо до 50 років я ж не буду пиляти нігті, я буду працювати за компом.
Ага. Факти.
<laughs>
Як змінилось твій день з таргетом порівняно з звичайною роботою? Якось, можливо, це вплинуло на графік, на то, де ти працюєш, як ти працюєш?
День Ідеальний в плані того, що коли ти просто просинаєшся і ти не йдеш пиляти нігті з пилюкою, а йдеш просто посидіти за компом і попрацювати, то трошки, знаєш, мотивація більше <laughs> проявляється. І, ну, день в мене взагалі, типу, я до обіду працюю, після обіду я маю там час для себе, я займаюся своїми справами і так далі. Ну, я працюю до обіду, насправді.
Угу.
Я працюю до годинки третьої, до другої, третьої години. Після обіду все, типу, це мій час.
Після обіду ти живеш.
Після обіду я живу, да.
Клас. Коли ти прийшла на курс, чи було тобі важко взагалі освоїти це?
Було спочатку важко, тому що це, давайте так, чесно, це нова професія для мене. Я ніколи не була якимось, не знаю, маркетологом, таргетологом. Я ж прийшла майстром манікюру. Звичайно, мені було важко на перших там 3 тижнів, тому що коли ти заходиш в нову професію, ти не розумієш, що це, для чого це. Звичайно, в мене було таке: о Боже, це не моє, все. Ну, типу, я не хочу цим працювати. В мене теж таке було, і це є, напевно, у всіх, так, коли заходять в нову професію. Але я собі сказала, що, ну, стоп, якщо я сюди прийшла, значить я продовжую, я не все, я не злиюся. Я не злилася. Я робила усі домашні завдання. Я слухала своїх кураторів, я слухала тебе, як ти працюєш, і просто отак я до того і дійшла.
Які плани на таргет далі в тебе?
Розвиватися, розвивати далі таргет, іти далі. Типу, таргет – це не є така штука, що там ти можеш там навчитися і все. Воно дає нові можливості, нові напрямки.
Піти в комплексно в маркетинг, да?
Так, піти комплексно просто.
Які послуги зараз, крім консультацій, надаєш і таргету?
Таргет під ключ, консультація, аудит.
Який чек?
Дивись, я живу в Канаді, і я собі поставила чек немаленький, типу, від $500. В принципі, чеки стартують тільки через те, що я собі так захотіла.
Ти береш $500, тому що теж треба на щось жити, правильно?
Ну, да.
<laughs>
Або ти щось робиш для того, щоб в тебе було тих більше грошей, або ти сидиш далі в своєму коконі і, ну, типу, думаєш просто про гроші. Думати про гроші – це не робити щось, щоб вони були.
Це не заробляти гроші, да?
Да.
У тебе клієнти, тобто з яких вони місць?
В мене все Канада і Америка, я не працювала ще навіть з Європою і Україною.
Тобто це американці чи це Українців в Америці.
Ну, а це українці. У мене ще англійська не така хороша, щоб я брала ще канадолів.
Українців в Америці. Чи можна, будучи в Україні, брати канадолів і америколів?
Звичайно, що можна. Всі брали. Це ж як я прийшла на курси, як всі знали, що я, ну, я в тебе була на курсах, і всі знали, що я в Канаді, а, там цей, то всі почали робити розсилки на Канаду і Америку.
А
Реально, всі почали тоді робити. І половина групи почали брати з Америки і з Канади клієнтів, типу, ну і це ок, на всіх клієнтів вистачить.
Тоже по 500 бумаг?
Ну там, да.
От тим людям, які думають, варто йти в цю сферу, якщо б ти була зараз на цьому ефірі, слухала себе, але ти себе не знала. <laughs> Да? Що б ти сказала?
Угу.
Вартує от прям звернення Діани майбутньої до Діани в минулому. Що б це було?
А ти знаєш, я ж за тобою слідкувала 3 роки. Я 3 роки наважувалася і, типу, ну, я така, знаєш, я ще не знала, чи то моє, чи це.
Мгм.
І мені просто встрільнуло в голову. Я теж колись побачила такий ефір і подумала: блін, все, це моє, це і все, я хочу. І якщо би я так сказала, я б сказала, звісно, йди, не вагайся, пробуй нове і все. Переборюй страх, йди, просто йди.